Всім привіт! Їздила зараз в сусіднє село, в пекарню. Ось забрала цілу сумку хліба і хлібних виробів, які сьогодні не реалізувались. І тоді пекарня продає їх зі знижкою. За це все заплатила 7 євро, буду вдома покажу. Зараз, поки їхатиму велосипедом, трошки познімаю вам краси.
Також по дорозі заїхала до фермера, який облаштував маленьку крамницю і продає ягоди та різні фрукти, які були зібрані, за його словами, буквально сьогодні. На цій фермі працює також багато загалом українців. Раніше вони приймали практикантів, і з початку війни ми декілька разів сюди приїжджали за полуниці і зустрічали, в більшості випадків дівчат з України.
Взагалі місцеві дуже часто купують на свята, на дні народження подарунки в таких саме локальних магазинах. Must have. <laughs> За частотою тут я зустрічала сушені яблука, горішки, мед, звичайно. Воно все коштує в 2 мінімум, а то й в 3-4 рази дорожче, ніж в супермаркеті. Але для них це дуже цінується, коли це місцеве, регіональне, зроблене там якоюсь родиною знайомою чи незнайомою просто. Тому, в принципі, для людей, в яких вдома все є і які можуть придбати собі все, що вони хочуть, не так та й легко підібрати, мабуть, подарунок. Тому ось такий символічний прояв уваги, в плюс з підтримкою місцевих фермерів, місцевих підприємців, це, мабуть, єдине, що може порадувати в такій ситуації людину. Тут до мене приїхав брат, захотілося йому зробити більш сучасні нові <laughs> штани собі з тих, які він вже мав. Сам він придумав цю ідею, як це зробити. Вдома йому сказали, щоб він викроїв, знайшов він ще з інших, взяв тканину іншого кольору. Загалом я очікувала, що буде набагато гірше, якщо чесно, але, в принципі, більш-менш, наскільки зараз <laughs> це модно і популярно, який зараз одяг в трендах серед підлітків, то це ще й не самий найгірший варіант. Взагалі вважаю, що потрібно такі ідеї заохочувати. Підлітковий період – це період самоствердження, самоідентифікації. Кожен шукає себе, хочеться експериментувати і, в принципі, <laughs> можливо, коли як не зараз, носити якісь такі екстравагантні речі. І, до речі, коли ми це робили, я згадала себе в На перших курсах технікуму мені захотілося терміново піджак з погонами, які викладені шипами, і від них мали відходити золоті ціпки. Не пам'ятаю, де я це <laughs> побачила, але довго я шукала цей піджак, знайшла його в результаті в секонд-хенді, потім в швейних магазинах підбирала собі весь цей декор, майструвала, робила сама. Звичайно, в реальності мій задум вийшов набагато <laughs> інший, ніж в моїй голові. Ось, але навіть отримувала задоволення від самого процесу. Тому думаю, що в будь-якому випадку такі заняття підуть на користь, принаймні самим лише навиком шиття.
Короткий огляд на сортувальну станцію для сміття в звичайному селі. Такі контейнери для одягу. Дуже головне правило, важливо кидати лише в пакеті або в сумочці. Сюди кладеться, воно перекидається і потім, відповідно, збирається в таких контейнерах і з величезною вірогідністю їде в Україну на секонд-хенд. Потім ось такі трішки прикриті кришкою балії чи контейнери для картону. Кришка, щоб дощ не намочив і взагалі погана погода. Далі це така пожежна станція, вона ж по сумісництву і типу господарський двір. Там люди, які доглядають за територією в селі з різними інструментами такого плану. Далі найцікавіше, це такий трупний холодильник, розрахований лише, зараз написано, на 6 місць. Ключі від них зберігаються у робітників, ну це попередньо потрібно до них звернутися. Там написано, ось, що, будь ласка, звертайте увагу на години відвідування часу. Тобто написано, що не можна залишати трупи тварин ось тут. Потім вони йдуть згідно з побажанням власника на кремацію або на подальшу переробку, в залежності від виду тварин. Але холодильники функціонують ось так. Можливо, це зараз на літо установлені, не знаю, бо раніше я їх не бачила. Далі ось такі контейнери для батарейок і для батарейок. І ще раніше тут був теж контейнер для алюмінієвих капсул для кавомашини Неспресо. Потім ось таке для зеленого, називається це тут у них міст. <laughs> Це ніби якби погане слово, яке характеризує всі відходи такі. Ну і, в принципі, тут для рослинних відходів, які потім будуть більше за все компостуватись. Так. Ось цей величезний контейнер, я не знаю для чого, але підозрюю, що також для зеленої трави. Зараз подивимось. До речі, відразу інструменти, щоб якщо щось трішки забруднилось, то підмести після себе прибрати. Ой. Він пустий. Не знаю, що там мало бути.
Чоловік в трусу в білизні вийшов. Далі по класиці вже, як і в Німеччині, як і усюди. Скло залежно від фарби. Коричневе, біле, прозоре, зелене. Потім ось для олії. Сюди харчова олія, а сюди моторна з різних машин, мабуть, не знаю, як це називається. До речі, у нас в будинку теж в підвалі стоїть велика каністра з такою лійкою. І тут дуже розповсюджена фритюр. І тому люди, щоб не виливати цю олію в загальний трубопровід, ми зливаємо їх всі в контейнер, велику каністру на першому поверсі. Потім наш відповідальний за будинком відвозить їх в такі ось різні станції в нашому місті. Це <laughs> такий атрибут, територія для старого металу. Найчастіше тут лежать старі зломані велосипеди, газонокосарки такого плану. Це, до речі, теж схоже за конструкцією на силосну яму. Сезон косіння газону. Дуже багато людей привозять сюди газон свій з машинками, тому більш за все я думаю, що тут саме для цього, але не впевнена. Ну, тут ось кераміка, посуд, вазони, все таке. Наприклад, набір тарілок. Дуже навіть, якби мені подобався чорний столовий посуд. І скажу по правді, як тільки приїхали, то я тут працювала в школі, зверху школа. І декілька разів, коли викидала своє сміття, в тому числі брала звідти дуже непогані вазони. Не начервлені, звичайно, не надбиті, ось так це виглядає. Все чистенько, ніякої жодної охорони немає. А, вон там капсули, більш за все. Зараз подивлюсь. І ще Неспресо, ну, типу, їхня така фішка, що вони дають, можна брати в магазинах їхні спеціальні пакети, і потім використані капсули, скидати цей пакет, залишати цей пакет в поштовій скринці. Ні, це щось стіропол. Чесно сказати, навіть і не знаю, що це. А, цей. Як він? Пінопласт. Бачите. Вон там, значить, капсули. І можна залишати пакет з капсулами в поштовій скринці, і потім листоноша, коли буде забирати або класти вам пошту, забирає ці капсули і за рахунок компанії... Да, ось там капсули алюмінієві. За рахунок компанії Неспресо, відповідно, депонують їх, доставляють, буде там на якийсь переробний центр, і ось так це виглядає. Ну,
Не сказала, папір люди виносять один раз на місяць і складають біля будинків, потім служба спеціально його забирає. Ось тут в місті я застала парад-пробіг ретроавтомобілів. Ось бачите, попереду стоїть білий бус, він фіксував час, коли машини виїжджають, і вони робили коло по місту і потім повертались назад в цю точку. Дуже багато було класних машин. Взагалі в Швейцарії Частіше, звичайно, люди похилого віку дуже люблять це для них як хобі, але це досить таки дороговартісне хобі, так як утримувати таку машину, а саме платити за неї податки, страхування в рік набагато дорожче, тому що сума податків залежить від року випуску машини. Відповідно, чим старіша машина, тим дорожче її утримувати. Ну, але <laughs> у кожного різне хобі. Виглядає це досить гарно та ефектно. Так, а тут бачите мій новий костюм з мусліну. Придбала його в Lidl, він подібний на той, що я повернула в Aldi, але іншого кольору, звичайно, і набагато адекватніший крій. Мені подобається, тканина супер, на пару євро коштував дорожче, але воно того варте.
Швидка розпаковка, що купила на вихідні. Салат євро 50, франк 50, це виходить 75 гривень. Ось такі креветки були на знижці. Вони з морозилки, якби було місце, в морозилці можна було взяти декілька пачок, але в мене морозилка забита під зав'язку, тому що вони по срокам ще до жовтня місяця годні. Коштували 6 з чимось, а так тут 6,99, а так виходить 3,50. Вони не прям такі дуже смачні, там всередині соус такий, але за 3 євро можна. Далі банани біо коштували 2,75 за кілограм, але була акція мінус 50%, то це два банани вийшли на 75 копійок. 40 гривень десь. Ось така кава, мені дуже подобається, вона не інтенсивна, така слабенька, але 100% арабіка. Це власна торгова марка одного супермаркету, типу як у нас там премія або своя лінія, ось, але дуже смачна. Пів кіла 4,75. Вона годна ще десь, мабуть, місяць, ну, але ми її вип'ємо швидко. Такої пачки нам вистачає десь до 2 тижнів, я так засікала. Це якщо я зараз вдома сижу, не хожу на роботу, бо якщо на роботу, то, звичайно, <laughs> менше, бо менше п'ю кави вдома. 2-3 місяці буває знижка 40%, якщо купувати 2 кілограми, то ми завжди купуємо. Потім в іншому магазині ось така Філадельфія була. Взагалі пачка коштує 2,75 або 2,90, а так вийшла 2,15. Теж до вересня глянула. То чому взяла, бо хочу зробити суші. А взагалі, якщо так просто на хліб, то можна брати аналог, тут є досить непоганий місцевий. Потім печінка свиняча, вона до 7 числа, тому була по знижці, треба, це, мабуть, в понеділок або посмажити, або котлети зроблю печінкові, дуже люблю печінку.
Фарш курячий, ну це фарш, але він без домішок, типу це просто перемелене м'ясо. Тому такий я часто купую. Загалом 12, 20, 19 євро за кілограм, це скільки? 50, 500, майже 1000 гривень, да? Але зараз був по знижці 3. Теж тому що він до завтрашнього числа, тому сьогодні вечором або зроблю котлет, рожу. З цієї пачки взяла. Отак, ну це дуже дорого. І то, я вважаю, так виходить 500 гривень кілограм, якщо мінус 50%. Ну, а за 1000 то вже <laughs> трохи занадто. Таке авокадо взяла велике, євро 7, євро 25. Ось таке печиво теж було на знижці. Воно ніяке, воно не таке, як тук. Там немає так багато консервантів і цих різних барвників, і, як вони, не підсоложувачі, а ті, що дають смак. Так швидко хотіла сказати, забула. Воно таке просте, як галета, і легкий-легкий присмак. Не для дому, але якщо кудись їхати, то можна взяти. Ось такі сухарі взяла, хочу спробувати зробити гарячі суші, жарені, точніше. У мене такі, колись я купувала, я в них курицю робила, але мені не сподобалось, вони розм'якли швидко. І тому для суші взяла ось таку рибу в Алді. Це шматок 180 грам, 6. Ой, точно зараз скажу. А ні, 4,48. А чому так дешево? 6 було написано. Ну, загалом 4,50 написано з Польщі. Тому що коли ось така риба, то вона вся підкопчена. Тут немає такого, як у нас, лосося. Треба або самому солити, купувати заморожений, або охолоджений і самому солити. А ось таку я ще ніколи не купувала. Як я прочитала, то ніби не копчений. Бо я не знала, чи такий знайду, і тому на всякий випадок купила по знижці в Лідлі, був 3,30. Ось такий. Тут скільки грамів? 100 грам? 3,30. Це 150, 160 гривень. Не знаю. Але вона така маленькими шматочками порізана. А тут цілий шмат. Якщо він не копчений, то це супер. І також в Лідлі був ось такий сир. Теж я думала, чи знайду Філадельфію, чи ні. Ну, за адекватною ціною. Написано, що він з васабі і з хроном. <laughs> Не знаю, як він буде на смак, але франк 50 тому взяла. Ось так. Зараз буде швидка розпаковка з магазину DM в Німеччині. Дуже люблю цей магазин, там є все. Також активно користуюсь їхнім додатком для знижок. Там періодично раз в місяць або два рази в місяць з'являються різні купони, акції. І ось сьогодні, наприклад, на наш чек в нас вийшла знижка 6 з чимось євро. Ось такий Пергаментний папір. Шукала дуже давно вже, щоб був не розрізаний, тому що вони тут люблять, щоб це були вже порізані квадрати. Ось тут, наприклад, 30 штук. Цей квадрат, точніше прямокутник, він ідеально пасує для деко, але так виходить невигідно, не економно, якщо, наприклад, там щось треба формочку застелити або просто там щось розігріти в духовці, ну не потрібно накривати весь прямокутник. Звичайно, невигідно. Але я шукала по всім супермаркетам і ніде не бачила, тільки ось такі розрізані прямокутники вже готові. 30 штук, 95 копійок. Чек у мене на 42 євро скупились. <laughs> Взагалі нічого не купили. На 48,50. Знижки там пішли ось по купонам 15-20% і 42 євро заплатили. Шкода, тому що я думала, чек буде на 50 євро, і тоді ми могли б ще повернути податки. А це на хвилинку там 19 або 7, 19 або 7% залежно від категорії. Ой, зелений ніготь, бо я стерла зелений лак <laughs> сьогодні саме перед виїздом. Так. Ось такі батончики. Я перший раз на минулому тижні спробувала, мені дуже сподобався. Це кокосова стружка, перекладений такою бумагою харчовою. Дуже смачний, без цукру, якщо я не помиляюсь. Прям так. Щось типу баунті, тільки, мабуть, трохи корисніше і не таке приторне. В баунті все-таки набагато більше шоколаду. По євро 25. Потім ось таке рідке мило. І ще ось таку упаковку. Зараз був купон 15% знижки на всі товари для догляду за руками і ногами. Більше мило, якщо я не помиляюсь, 85 копійок, а ось це літр тут, мабуть, 850 мл. А менше 55 копійок. Це 20 виходить і десь 30 гривень. Потім ось такі серветки універсальні. Типу їх можна і для прибирання, і так. По-різному використовую, як завжди. Теж там на них купон зараз 15% знижка на всю лінійку для прибирання і прання. Взагалі ось ця марка DM, я бачу, дуже багато товарів в Україні є. Я купую, мені подобаються всі миючі для дому і для себе, для гель для душу. Взагалі мені подобається ця косметика. Серветки 95 копійок коштували. Вітаміни, це чоловік якийсь, електроліт. Такі шипучки. Люблю такі вітамін С і мультивітамін собі купую, і якщо передаю передачу в Україну, теж купую. Потім ось такий гель для локонів. Гель для локонів коштував євро 95, але була ще 15% знижка, тому дешевше, десь гривень 80. У мене є спрей для локонів, а це спробую гель, тому що купила собі Таку зараз, як знаєте, поролонова, як один бігудь великий, я тут десь прикріплю, така штука з резинками, що на ніч закручується, і потім з ним спиш, і на ранок локони. Потім ось такий порошок екологічний. Була акція, побачила, що типу спроба безкоштовна. Купуєш товари, потім загружаєш на такий окремий сайт фото товару і чеку, і тобі повертаються ці гроші на протязі там 15 чи 20 днів. Я таким часто користуюсь, якщо є час. І, в принципі, до цього моменту завжди все приходило. Якщо ще є дві картки, ну, два рахунки банківські, то можна брати і два, наприклад, товари там на одну і на другу, потім зробити повернення. Часто таке буває Ленор, Персіл багато разів пробувала. Чоловік взяв собі якийсь гель Сталін, теж цієї фірми, тільки чоловічий. Він коштував <laughs> 85 копійок, да? Цікаво, чоловічий банка в два рази більше 85 копійок, а цей євро 95, в два рази дорожче. Але фірма все те саме, і я не здивуюся, якщо вони з однієї бочки розлиті. Потім ось такий засіб для миття посуду. Десь, мабуть, більше ніж півроку, десь, мабуть, близько року користуюсь. Я не багато мию руками, тому що є посудомийка в квартирі, але тому, в принципі, вистачає однієї банки на дуже-дуже довго. Тепер цікаво, який буде цей засіб для прання цієї фірми. Бо я такий ще не пробувала, бо він 6 євро стоїть. А цей коштував євро 90, євро 75, але на нього теж була знижка 15%. Ще ось такий батончик кокосовий. Такий маленький гель для інтимної гігієни в дорогу або в басейн. Ага, ось це теж давно хотіла, але чекала, коли буде купон. Десь, мабуть, 2 місяці на нього дивилась. І зараз був купон на Шоль 20%. Це, до речі, ще не відкривала. Класти. Відшелушувач шкіри. Ось такий. Він ніби як скляний, там дуже-дуже дрібні ці гранули. Зараз. Чому чекала? Тому що коштував він 9 євро. А я знала, що, в принципі, періодично бувають знижки. Там буде, я так і думала, що буде знижка або на догляд за ногами, або на цю фірму. І ось в цьому місяці купон прийшов на 20% знижки. Тому, думаю, візьму, спробую. Взагалі, в мене, до речі, до слова сказати, є пилка Шоль. Ой, вже дуже давно вона в мене. Оця, що, знаєте, що з батарейками, що валик крутиться. А скільки вона? Ще за часів практики. Я мріяла, і було якесь свято, і чоловік мені подарував, да, що на практиці були в Швейцарії. То дуже класна штука. Єдине, що, і, до речі, за весь час я купувала лише один раз нові ці замінні касети. І то тому, що пилка лежала в Україні довго, як ми приїхали, а потім мені передали її передачі, то я думаю, візьму собі тут нові, бо скільки там 2 роки вони лежали.
Ті минулі валики. То класна, класна штука. А так, то мені дуже подобаються пилки ще за часів університетства Staleks. Це, якщо не помиляюсь, наша українська фірма. Дуже класні. Вони теж там десь 100 гривень коштують. Я раніше їх на мейкапі постійно замовляла. Супер взагалі. І зараз я сюди замовляла на мейкапі. А це ось такий, як камінь. Дуже гарний такий. Не пластиковий, а ніби силіконовий. Не знаю, як воно буде. Бачите, я можу вам показати, так воно. Тут майже немає, ось вона майже гладенька. Треба тільки почитати, чи треба чи на мокру, чи на суху. Спробую. Це типу як не так радикально і швидко, як та пилка, що електрична, а на повсякдень як це сказати, між чистками. Так. Ага, ще купила такі заколки, це теж цієї фірми, бо коричневі. У мене взагалі таких немає, а зараз відросла чілка, ту, що стригла, чубчик. Тому треба трішки зачесувати. І ось такі устілки купив чоловік. <laughs> Він уже там вже і викинув картон, щоб додому не везти, тому я прикріплю десь тут, як вони виглядають. Це для роботи, мабуть, вони тут ось гелєві. Теж вони, до речі, не дешеві, але вони дуже класні. Да. 10, 9,95, 10 євро, але ж 20% знижка купон був, тому 8. Я такі купувала на роботу собі, бо більше 12 годин стояли. І тут теж був такий, як гелева така подушка, то мені дуже подобалось. Дуже взагалі. От була різниця, коли стоїш на одному місці 12 годин, 10-12 годин, то взуття і устілка дуже важлива. Вона, звичайно, не ортопедична, ось, але вона розвантажує трошки спину, чи не знаю, чи коліна. Ну, дійсно, ефект є. Ми довго на них дивились, думали, та ну, це дуже дорого, 10 євро, але потім я один раз собі придбала, і з нею нічого не траплялося. Я її просто прала руками, без машинки, звичайно. Ось. І більше року я ними користувалась, ну, окрім літа, звичайно, бо літом дуже жарко з ними, то дійсно була різниця. Яке б взуття не було, та устілка допомагала. Ось така покупка. <laughs> 42 євро. Ну, за це 6 євро мають повернути, звичайно, а так то, в принципі, немає нічого.